Так, друзі, дивіться, показую вам, як відбувається простий і швидкий розпал котла Пітон від компанії Ніка. В першу чергу нам потрібно приділити увагу завантаженню дров. Завантаження відбувається у нас через передню дверку або через верхню загрузочну дверку, в залежності від моделі котла. Завантажуємо дрова, дрібно порубані сухі дрова на колосничок в переміжку з картоном приблизно 25-30% від загального об'єму загрузки. Чим вище, тим далі ви можете складати вже більш крупніші дрова, навіть можна більш вологі дрова класти до самого верху, поки до них дійде черга, вони просохнуть. Далі, перед самим розпалом нам потрібно перевести трьохходовий наш теплообмінник в режим одноходового. Всі ви знаєте, що котли Пітон відрізняються своїми трьохходовими теплообмінниками, саме через це у них високий коефіцієнт корисної дії. Ці теплообмінники бувають пластинчасті, бувають трубчасті під ваші індивідуальні замовлення. Тож нам потрібно цю заслоночку перевести в горизонтальне положення, тобто відкрити на прямий хід для того, щоб котлу було просто розігнатись і прогріти нашу димоходну систему, щоб в подальшому покращилась тяга. Далі беремо газовий пальничок, відкриваємо передню піддувальну дверку і вставляємо пальничок. Якщо у вас стоїть така пластина, тут є спеціальні отвори з однієї сторони, з другої, пальничок в цей отвір і в цей отвір відповідно, і котел дуже швидко розгорається. Буквально 10-30 секунд до хвилини вашого часу ви бачите в глазок вже активний факел горіння. Для цього, друзі, звісно, потрібно приділити увагу якісному монтажу димоходу, для того, щоб ваша димоходна система була правильно змонтована, щоб котел дуже швидко розгорався і при цьому не димів. Далі, коли ви бачите, що котел в активній фазі горіння розгорається, при цьому бажано залишити піддувало в відкритому стані, взагалі всю піддувальну дверку в відкритому стані залишити, щоб кисень нормально собі поступав. Буквально до 10 хвилин часу ви бачите активний факел горіння. Далі можна закрити піддувальну дверку, перевести котел на режим роботи або з регулятором тяги, або з автоматикою, з вентилятором. І ми переводимо нашу заслоночку в стандартний режим роботи з максимально високим коефіцієнтом корисної дії, тобто в режим трьохходового теплообмінника. Далі димові гази у нас піднімаються звідси і рухаються трьома шляхами перед тим, як вийти в димоходну трубу. В такому режимі ви залишаєте котел, в такому режимі ви можете постійно тільки докидати дрова і не зупиняти роботу твердопаливного котла.